Хтось шукає відразу, де знайти інвестиції під конкретний бізнес, наприклад, там flip будинку.
Так.
Наскільки це реально? Чи під твій бізнес ти шукав якісь інвестиції? І де їх взагалі брати, з ким, які знайомства потрібно, чи до банків звертатися, чи де взагалі люди, американці, чи ви шукаєте інвестиції, шукали раніше?
Є люди, у яких колосальний досвід, схожий в їхній країні. Коли в них є цей колосальний досвід, і вони кажуть: "Я робив, ось мої кейси, ось що я вмію", в нього є шанси знайти інвестиції. Якщо ти цим ніколи або схожим не займався, наприклад, я людина, яка має гроші, приїхав іммігрант, амбіційний, класний, я вірю, що в нього вийде, але гроші я йому не дам. <laughs> Ну, тому що я їх просто викину. Ну, він навчиться на мені. Розумієш? І він стане успішним в майбутньому, да.
А ви втратите.
Але шансів, що я на цьому зароблю, майже немає.